Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо маленькі міні-вазочки, виготовлені із порцеляни. Такі вазочки можна поставити первоцвіти, такі як проліски, підсніжники. Зараз бачимо вазочку, на якій зображені два закоханих котика, хлопчик і дівчинка. Ззаду є ваза у формі сердечка. Край вази обрамлений золотою мережкою. Є маркування. Личка котиків розписані золотом. На наступній вазі бачимо пару голубів. Вазочка теж має верх, розписаний золотом. Між голубами троянда. Такі вазочки дуже ніжні. Розміри бачимо на екрані. Вази в гарному стані, без пошкоджень, сколів та тріщин.